Загальновідомі і давно відомі. Мова йде про те, що передається наша патологія, туберкульоз, саме це повітряно-крапельним шляхом, то від людини. Саме якраз елементарний шлях, який, на жаль, призводить до того, що один пацієнт, який є бациловиділювачем, тобто він активний пацієнт, рахується активний хворий, той, який виділяє мікобактерії туберкульозу, в рік може заражати від 15 до 20 хворих. Людей, можна сказати, не хворих, а людей. Яким чином може проходити зараження? Залежить, звичайно, від імунітету самої людини, наскільки в неї захисні сили організму є на достатньому рівні. Якщо ж імунітет слабенький, а тим більше, коли є контакт з таким пацієнтом, відповідно, проходить зараження на туберкульоз. В наш час вилікуватись від туберкульозу можна повністю. Залежить тільки від людини, яка захворіла, від її бажання, від постійного і регулярного прийому ліків. Ті ліки, які потрібні для лікування на туберкульоз, в даний час у нас повністю є, повністю забезпечена наша вся фтизіатрична служба області. Чому? Тому що ми отримуємо централізовано ці препарати через Міністерство охорони здоров'я. Інші ліки, які стосуються неспецифічної патології, поруч з тим, що якщо є у людини ще якісь захворювання, чи то печінки, чи іншого органу, чи там серця, відповідна частина препаратів у нас є, які ми можемо забезпечити, а частина препаратів, на жаль, у нас такої можливості немає. Кількість часу, які лікуються наші пацієнти, звичайно, тут є індивідуальна. Як правило, це не мінімум повинен бути по новим стандартам нашим, це 6 місяців лікування в наших закладах. Звичайно, це залежить ще, крім того, від і форми самої туберкульозу, на яку захворіла людина. Якщо це вчасно виявлений пацієнт, тобто саме початкова стадія, так називаємо вогнищевий туберкульоз, відповідно, людина лікується набагато менше. Це може бути і 3 місяці з майбутнім подальшим амбулаторним лікуванням, санаторно-курортним лікуванням. Таким чином, людина, знову ж таки, повторюся, що якщо бажання людини є вилікуватись, вона 100% може бути здоровою. Ну, лікування в наших 8 закладах, які є в нас в області. В області в нас є, крім того, нашого основного протитуберкульозного диспансеру в місті Тернополі, у нас ще є 7 закладів в районних наших лікарнях. Ну, можу перерахувати, значить, це є Заліщики протитуберкульозна лікарня, Кременецький протитуберкульозний диспансер, Бережанський, Протитуберкульозний диспансер, санаторій для дорослих в Яблунові, в Гусятинському районі, в Яслицях для дорослих санаторій у нас також є Бучацького району. І ще один заклад, який ми не назвали, напевно, що ми перерахували Заліщики, Бережани, Кременець, Кременець, Заліщики, Бережани, і що ми ще не назвали, ще один заклад у нас повинен бути четвертий. Щось мені вискочило з голови. Який це.